Донечко, мені потрібні гроші, я зовсім витратилась на свята. А треба ще за щось весь місяць прожити, каже мені мама по телефону вранці 2 січня. За інших обставин я б не вагаючись скинула мамі на картку гроші, але цього разу я була категоричною. Вибач, мамо, але більше я тобі не допомагатиму фінансово. В суботу ми з чоловіком поїдемо на закупки продуктів, і я тобі теж щось куплю і завезу. Але на цьому все, кажу. Я допомагаю мамі, а вона утримує свого дорослого сина, мого молодшого брата. І це вже не влізає ні в які ворота, тому я вирішила, що з мене досить. Взагалі з мамою у мене давно непрості стосунки, я завжди відчувала, що батьки люблять більше брата, ніж мене. Заміж я вийшла не в останню чергу, тому що хотіла піти від батьків. Весь цей час у нашій родині була якась напруга, особливо між мною і мамою. Мені здавалося, що я ніколи не буду достатньо хорошою для неї. Вона завжди була на боці мого молодшого брата, і навіть коли я намагалась зробити щось добре, мені здавалося, що вона не оцінювала моїх зусиль. Мама віддавала свою любов лише йому, брату, і брату навіть не треба було нічого для цього робити. Тому, коли я познайомилася з Тарасом, я зрозуміла, що це шанс втекти з дому і побудувати своє життя. Він був старший за мене, успішний, надійний і, найголовніше, він любив мене. Ми швидко знайшли спільну мову, і я переконана, що моє життя мало змінитися в кращу сторону. Так і сталося. Через півроку ми розписались, і Тарас купив квартиру, в якій ми стали жити. Мій чоловік завжди добре заробляв, у плані фінансів у нас проблем ніколи не було і немає. Коли моя мама зрозуміла, що у мене все добре, вона стала просити у мене гроші. Спочатку по дрібницях, а потім я вже стала допомагати їй на постійній основі. Тарас цього не знав, я не хотіла, щоб він дізнався, що я відправляю частину його грошей, не запитавши його дозволу. Я намагалась тримати свою допомогу батькам в секреті і думала, що це правильно. Та одного разу Тарас таки зрозумів, що я кудись діваю гроші, бо він дав мені 10 тисяч, а мама якраз попросила їх у мене. І вийшло так, що чоловікові я мусила сказати, що я позичила родичці. Чоловік повірив, але відтоді я вже мусила бути обережнішою і пояснила мамі, що не зможу їй тепер допомагати в такій мірі, як допомагала раніше. Ми домовилися, що я буду їй давати щомісяця 3-4 тисячі гривень на необхідніше. Мама засмутилася, але у неї не було іншого виходу, і вона погодилась. А нещодавно я дізналась, що у брата з'явилась машина. Недорога, але все ж. Я відразу зрозуміла, що брат сам собі не міг купити авто, адже він ніде не працює, тому без мами тут не обійшлося. Я не могла не помітити, як мама ставиться до мого брата. Він ніде не працює, живе на їхній шиї, а мама підтримує його у всіх його бажаннях. Коли я піднімала питання, чому він не шукає роботу, мама відразу вставала на його захист і говорила, що йому потрібна робота по спеціальності, а не на тимчасових місцях, і що за копійки її синочок працювати не буде. І тут до мене дійшло, що це не мама брату машину купила, а я. Адже я, ховаючись від свого чоловіка, кажучи йому неправду, ризикуючи своїми сімейними стосунками, допомагала батькам, а вони все віддавали брату. Чому я, старша дитина, повинна все давати, віддавати останнє, коли мій брат може безкарно сидіти вдома і нічого не робити? Мама ставила завжди його вище за мене, хоча я робила все, щоб допомогти родині. Після моєї відмови мама на мене дуже образилась, а коли я прямо її запитала про те, звідки у брата машина, вона мені прямо і заявила, що це вони з батьком купили, зробили подарунок синові.
Мама вважає, що мені й так пощастило, і тепер я маю допомагати родині. Вона настільки твердо переконана в тому, що я їм щось винна, лише тому, що живу краще, що переконати її в протилежному просто неможливо. Я не хочу псувати стосунки з родичами, але, напевно, доведеться, бо я не вважаю, що це правильно, коли батьки в однієї дитини забирають, щоб віддати іншій. А яка ваша думка?